Пропонуємо на огляд лед підсвітку з артикулом дванадцять сто шістдесят три. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. Довжина однієї планки п'ятсот дев'яносто шість міліметрів. На планочці шість лед діодів, напруга одного три вольти. Планка має один канал з напругою шістнадцять вольт. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять міліметрів. Ось такий конектор. Присутнє ось таке маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.